Глава одинадцята. Розпад С Р С Р. Час плине за своїм графіком, день замінюється днем, тиждень тижнем, місяць місяцем, і з цього всього складається рік. А потім минає ще час і змінюється попередній рік новим роком. Так пролетів час і для Богдана, який повністю занурився в догляд за малюком, якому у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було вже два роки. Його назвали Максимом, і він виріс сильним хлопцем, і на диво практично не хворів. Чому дивно, адже будь-які батьки знають, що діти схильні хворіти. І що трагедії з цього мами і отці перестають робити від того часу, коли частота застуд у дитини перетинає мету, після якої батьки вже знають, що і як їм потрібно робити, щоб якомога швидше і без проблем пройти цей неприємний період. Цей період відзначався потрясіннями національного масштабу. І Богдану було нелегко в його роботі під час розпаду Радянського Союзу і без зволікання виходу України із її складу і проголошення своєї незалежності, перейти на рейки автономної держави у своїй професійній сфері. Звичайно, всі енергетики розуміли, що протягом десятиліть створена мережа електричних поєднань, а також взаємодія вугільних, гідро- та атомних електростанцій для живлення їх електричної енергії не зможуть повністю розірвати відносини з усіма країнами колишньої союзної держави. І в той же час ці технічні моменти, які були в усіх сферах людської діяльності, все-таки не зупинили переважну більшість людей в Україні. І вони були за те, щоб країна нарешті здобула свободу і вирішувала власні проблеми власноруч. І щоб не один український державний діяч з укліном до Москви не бігав щоразу, коли виникає потреба вирішити важливі питання, пов'язане з життям простих і непростих українців. Як мінімум, будь-яка революція з такими, здавалось, простими аргументами піднімає людей знизу і такою силою змушує зрушувати з місця величезні тектонічні плити, які приводять в рух поверхню землі. І якщо проєктувати це явище на життя країн, то саме такі зрушення і стали каталізатором розпаду такої імперії, як С Р С Р. А людина, яка цікавиться історією, знає, що таких імперій було багато протягом відомого нам календарем часу, і рано чи пізно всіх чекав згубний фінал. Отже, все в цьому світі має свій початок і кінець, і отже життя людини на землі не вічне, і тому кожна імперія, яка була раніше, є тепер або будуть в майбутньому, мали, мають і будуть мати свій початок, розквіт, занепад і в результаті повне зникнення, яке можна порівняти з заходом сонця в кінці дня, а коли зійде сонце на цих територіях, то воно і буде визначати, які квітучі нові утворення тут матимуть повноцінне якісне життя, яке не згасатиме якомога довше і в той же час зберігатиме справедливий розподіл багатств землі серед людей, і триватиме це знову, допоки сонце не зайде за горизонт. Крім масштабних потрясінь, які пов'язані з розпадом радянської країни, по телебаченню їх продовжили вражати можливостями раніше невідомого якогось доктора Кашпіровського. Богдан також зацікавився цим масовим психозом і практично поклоніння одній людині всіма людьми в суспільстві.
Ні, він не клав долоні на екран телевізора, щоб отримати від нього заряд енергії і тим самим вилікувати свою хворобу. І він не піддавався усіляким спробам цього доктора загіпнотизувати своєю харизмою та своїми улесливими розмовами про те, що його дії спроможні робити чудодійний вплив на публіку у екрану телевізора. Його цікавило саме явище цього персонажа і його спроможність таким нехитрим способом впливати на таку велику кількість людей. Богдан тверезо оцінив цю ситуацію і зробив для себе аргументовані висновки. І впоратися з цим його розуму допомогли наявні знання у сфері паранормальних явищ. Він знав, що існують різні методи впливу на людей. І в цьому випадку гіпноз через телебачення показав усі негативні сторони того, як легко зомбувати людей, подаючи необхідну для маніпуляції свідомістю інформацію через телевізор, який є у кожного в будинку, і тому, зробивши такі висновки, він уже не слухав цього лжелікаря.